Привіт всім! Замовити цей товар, ви зможете за посиланням в описі, або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги лінзи для авто. Це ідеальне рішення для покращення освітлення у вашому автомобілі чи мотоциклі. Унікальний дизайн додає сучасного вигляду та привертає увагу. Янгольські очі забезпечують яскраве підсвічування, яке служить денними ходовими вогнями або декоративними елементами. Технологія Big Xenon забезпечуючи. Таке розмежування ближнього та дальнього світла, простота встановлення та висока якість матеріалів гарантують довговічність та ефективність. Це відмінний вибір для тих, хто цінує стиль, якість та функціональність.